Привіт! Фільм Алана Бадоєва показали в штаб-квартирі НАТО, а травесті діва Монро потрапила в Т Ц К. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Днями стало відомо про те, де живе співак Іван Дорн. Про це він сам розповів на казахстанському ютуб-каналі «Прослушка». Іван каже, що живе в орендованій квартирі в Парижі. Спочатку вони з родиною жили в Лісабоні, але їм не сподобався ритм міста, і вони вирішили переїхати до Парижу. Ну, Іван каже, що він не має можливості купити квартиру в Парижі, а відповідно продовжує її винаймати. Ну і за словами Дорна, він не може стверджувати, що любить це місто. Нагадаю, що вже кілька разів ставало відомо про те, що родина співака живе у Франції, ну а діти ходять до французької школи. Ну і, відповідно, тепер вже стало відомо, що і сам Іван там живе. А чи часто Іван буває в Україні, поки невідомо. Фільм «Довга доба» Алана Бадоєва почав свій всесвітній тур зі штаб-квартири НАТО. На показі були посли і представники країн-членів НАТО, і після двогодинного фільму деякі навіть почали цікавитись долями героїв фільму. Ну і нагадаю, що у фільмі немає жодного актора, всі відео взяті з телефонів простих українців. Якщо ви ще не бачили цей фільм, то його можна буде подивитися на один плюс один вже у суботу ввечері. І це, до речі, не реклама. Хочеться просто, знаєте, щоб ми з вами не забували постраждалих через дебільних сусідів, а вони серед нас. До речі, саме з показу у штаб-квартирі НАТО почався цей всесвітній показ фільму «Довга доба». Актор Гарік Бірча, який зараз служить в Зе Ес У, став ведучим нового сезону Ліги сміху. Цей сезон називатиметься «Волонтерський десант три». Разом з Євгеном Кошовим Гарік знявся у нових випусках. Ну і нагадаю, що Бірча є старшим сержантом окремого спеціального батальйону «Берлінго». А втім, під час своєї п'ятиденної відпустки з фронту він доєднався до зйомок шоу «Ліга сміху». Ну і це вперше з квітня двадцять третього року, коли шоумен з'явився на публіці та на знімальному майданчику. Друзі, а у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» із зіркою Ліги сміху Настею Ткаченко. Говорили багато про батьків і про те, які у неї досі розбіжності з батьком, вони, до речі, не спілкуються. А також, як її в дитинстві булили за вусики, і як допомагали друзі. А ще про те, як мама після розлучення з батьком оновилася і почала нове життя. А ще Настя каже, що має неоднозначну позицію і ставлення до феміністок. Там досить така радикальна позиція. Ну і я не міг не спитатися про схожість із ще однією гумористкою Іриною Гатун. Ну і загалом це таке перше велике інтерв'ю Насті, яке вчергове доводить, що коміки дуже глибокі і серйозні люди. Ну а посилання на Слава Плюс із Настею Ткаченко знайдете в описі цього відео. А ще, до речі, цього тижня у мене на каналі Вийшло інтерв'ю з психологом Світланою Арефнією. Говорили про те, чому чоловіки зраджують, як потрібно поводитись з чоловіком, який повернувся з війни, і як діти страждають від скандальних розлучень. Посилання на нього також знайдете в описі цього відео. Зірка фільму «Сам удома» Девін Ретрей, який зіграв старшого брата Кевіна, визнав свою провину у насильстві. Справа в тому, що ще три роки тому на Девіна нажалілась його дівчина, яка заявляла, що актор під час п'яної сварки розпускав руки і намагався її задушити. Ну а під час останнього засідання актор все ж визнав себе винним за двома пунктами, а, і це звинувачення у домашньому насильстві. Ну і у судових документах, які опинилися у журналістів, йдеться про те, що Ретрей подав заяву про визнання провини, і суд вирішив не давати йому тюремного ув'язнення. Натомість він перебуватиме на випробовувальному терміні протягом наступних трьох років. Ну і також актор зобов'язаний пройти програму щодо насильників та оцінку вживання наркотиків і алкоголю. Ну а блогерка Монро, яка зараз знаходиться на стадії трансгендерного переходу, зізналася, що ходила до Т Ц К і В Л К. Монро в ефірі подкасту «Ночі дівочі» каже, що пройшла В Л К і у неї є військовий квиток, і в разі потреби вона готова захищати країну. Ну і наразі Монро за документами чоловік, щоправда, блогерка розпочала оцей трансгендерний перехід і зізнається, що це дуже складно і дорого. Ну і знаменитість розказала, що основна проблема – це те, що потрібно зовні відповідати образу типової жінки або чоловіка. І на це потрібно витрачати чимало часу, а також ресурсів. Ну а ще Монро каже, що змінила прізвище, і тепер її прізвище, власне, Монро. Ну а щодо походу в Т Ц К, то була там Монро для того, аби оновити свій військовий квиток, адже зараз вона поступила на навчання. Каже, що дуже переживала, що, власне, там будуть якісь косі погляди, але а, у неї було здивування, коли всі там були привітні і багато людей з неї а, хотіли фотографуватися. Голлівудський актор Мікі Рурк вчергове підтримав українців і оголосив про благодійний розіграш прапора України з підписом колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Рурк в сторіс опублікував ролик, де Валерій Залужний підписує синьо-жовтий прапор. Ну а у кінці відео колишній головнокомандувач англійською мовою подякував за підтримку. Ось подивіться.
Thank you for your support.
Ну а всі охочі, хто хочуть отримати цей прапор, мають задонатити всього двадцять п'ять доларів. Ну і Мікі Рурк каже, що всі гроші підуть на допомогу українцям. Зірка Тіктоку і авторка пісні «Танцюю гопака» розповіла, що після приходу популярності хотіла вчинити суїцид. Юлія Лущинська написала у себе в Інстаграм, що після виходу цієї пісні вона зрозуміла, наскільки жорстоким може бути світ. Її хейтили, знущались в коментарях, насміхались в торгових центрах і навіть погрожували вбити. Ну а співачка точно до такого була не готова і вирішила вчинити самогубство. За словами Лущинської, одного разу вона підійшла до вікна п'ятнадцятого поверху, відкрила його з думкою покінчити життям, але невідома сила відкинула її назад. І вже за кілька днів, до речі, вона дізналася, що вагітна, і після цього більше думок про самогубство у неї не виникало. Співачка поділилася, що відтоді пройшла великий шлях трансформації і не припинила вірити у людей і любити їх. Ну, до речі, Юлія Лущинська і її чоловік у грудні вперше стали батьками, у них народилася донечка. І це ще один, друзі, приклад того, як інколи впливають образливі коментарі на артистів. І я думаю, що більшість таких навіть, знаєте, так от посміхається, коли е, пише щось неприємне. Але ви у мене не такі, я в цьому впевнений. Я знаю, що більшість моїх глядачів виховані і кльові. І я вам за це, до речі, вдячний. Цьом, кожну і кожного. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з гумористкою Настею Ткаченко і психологиною Світланою Арефнією дивіться ось тут через три, два, один.